Нові правила для генераторів. Київська міська влада затвердила єдині рекомендації для безпечного користування генераторами у великому місті. Що варто знати власникам, чи слідують правилам зараз та як можна безпечно знизити шум і вихлопи. Вікторія Дмитренко продовжить.
Як столиця живе від генераторів та чи за правилами безпеки? Перевіримо просто зараз. Безпека у пріоритеті. Принаймні з такою метою столична влада ще з вересня почала збирати єдині норми для використання генераторів. І от врешті ухвалили. То що тепер мають знати власники гучних агрегатів? Будемо розбиратись. Отже, тепер вже за затвердженими правилами генератори повинні розміщуватися на відкритому повітрі, заборонено на балконах чи дахах. Генератор має стояти не менше, ніж за два з половиною метри від дерев і півтора від чагарників. Усі агрегати повинні мати захист від електричного струму. І ще один з пунктів – обов'язковий інструктаж з експлуатації. Крім того, усі вуличні генератори слід накривати від опадів спеціальними навісами або клітками, а ще ховати дроти і заземляти агрегат, аби він не вдарив струмом.
У генераторів можете звернути увагу тут, тут, тут виходить з корпуса шпілька заземлення. Це в п'яти метрах, метрах від генератора в землю вбивається умовно арматура, до якої підключається кабель, і, так, тим, і таким чином відбувається саме заземлення.
Та чи працює це в умовах великого міста? Я вирішила середмістям столиці перевірити, як працюють генератори на час вимкнень світла. І що бачимо? Майже всі генератори стоять впритул до будівель, і лише деякі відносять подалі від приміщень. Жоден не заземлений, а дроти не закриті. Як бачимо, зокрема, цей генератор стоїть впритул до дерева, а провід нічим не захищений. І отак от кожен може йти і легко через нього перечепитися. Власники свою техніку коментують неохоче, про правила безпеки знають, а дотримуються їх вже, як дозволяють умови, каже продавчиня шаурми Людмила.
А так убезпечити, носимо туди-сюди. Отак убезпечуємо себе. Ховаємо з будки в будку, закриваємо двері, щоб менш шуміло. Ну, голова все одно болить після нього, дуже болить.
З одного боку, на думку експертів, загальних правил власники генераторів мають дотримуватися, а з іншого, не завжди на сто відсотків це дозволяють зробити умови міста.
Якщо ми говоримо за підприємців, то за якісь магазинчики, кав'ярні тощо, звичайно, вони виходять з інфраструктури.
Якщо у вас пішохідний перехід маленький, або зона при тому, де ви можете встановити великий генератор, то ви будете виходити з того, що ви маєте.
А як бути із надокучливим гуркітом? Так, на шуми і вихлопи жаліються і власники техніки, і оточуючі. Та чи можливо це змінити, не порушуючи безпеку? Експерти радять все ж не втручатися в роботу двигуна. Додаткові глушники можуть просто зламати ваш пристрій. Натомість чадні викиди можна зменшити.
Ось у нас вихлопна труба, на неї можна встановлювати гофру, подовжувачі, труби, але щоб там не було додаткових фільтруючих елементів, щоб вихлопні гази ніщо не затримувало.
Після ухвалення цього рішення інспектори з благоустрою розпочнуть інформаційно-роз'яснювальну роботу. І про штрафи. Їх поки не передбачено.
Можливо, в подальшому ми запровадимо відповідні заходи, але на даному етапі ми лише будемо проводити роз'яснювальну роботу.
Спеціальні моніторингові служби інспектуватимуть місто із генераторами. Затверджені рекомендації доповнюватимуть залежно від потреб і ситуації. Вікторія Дмитренко, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.